Робота наша полягає в тому, що ми е, забезпечуємо і проводимо е, обов'язкові медичні огляди спортсменів, це саме вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, клубних команд, інших громадських організацій спортивного профілю, школи вищої спортивної майстерності. Забезпечуємо їх медичний огляд, який проводиться мінімум двічі на рік. І в кінці визначаємо, чи є допуск або, можливо, недопуск до обраного виду спорту чи взагалі до заняття спорту. Найскладніше, звичайно, коли дитина, ну, в більшості випадків це діти, дитина хоче займатися якимось своєю мрією, а його, наприклад, здоров'я не дозволяє цього робити. Тому сказати, що ти не можеш цього робити, тому що ну, тобі не дозволено. Ну, мені це найскладніше. Тут якби варіантів немає, то доводилось знаходити, тому що якщо дозволити е, заборонене, то ми можемо нашкодити, а головна риса і лікаря – це не нашкодити пацієнту своєму. Тому приходилося, звичайно, ну тут уже ж більшість із батьками проводяться бесіди, які, щоб і вони, якби це все відбувається в комунікації з дитиною, з батьками. Але слава Богу, що таких моментів насправді не дуже багато. Це такі винятки. Звертаються всі, всіх видів спорту, які є в нас в Житомирі, і навіть з районів приїжджають. Найбільше, тут просто вже найбільше, скажімо так, по вподобанням самих дітей. Футболістів дуже багато <laughs> у нас в Житомирі, від, від маленьких до великих будь-яких варіантів. Доволі багато бойових видів спорту, і там і дзюдо, карате. У нас в Житомирі є і плавання, і тріатлон. Ну, досить багатий варіант, волейбол. Тобто дітям, хто хоче займатися, а я вважаю, що обов'язково потрібно, якщо немає протипоказів, займатися будь-чим, що подобається, тому що це здоров'я. Відколи я прийшла працювати, я відразу від, після закінчення університету прийшла працювати спортивним лікарем, і був дуже гарний колектив, який мені в усьому допомагали порадами, допомогою, різними моментами, там, різними такими. Тому мені насправді було дуже легко. Тут я завдячую їм <laughs> і колективу всьому, що мені влитися і пройти цей шлях від студента до лікаря мені насправді було дуже добре. Я бажаю всім, щоб у всіх так було <laughs> просто і легко, як мені. Тому воно так прийшло поступово, стабільно, без ніяких ексцесів, там ніяких такого. Тому, тому дуже, ну, просто я скажу, що було насправді цікаво і гарно.
Ніколи не виникало думки не покинути професію?
Виникали тільки тоді, коли Ну, держава, скажімо так, не дуже піклується про, про медиків в зв'язку там з поганим фінансуванням, зарплатами. Ну, ось, ось тоді моменти є такого образливого, такого, знаєте, відчуття, ну, що, наприклад, там, хто не навчався, нічого не робив, а там отримує більшу зарплатню вдвічі чи втричі, ніж коли навчається десять-п'ятнадцять років. От, то це тільки такий момент. Але потім приходиш і бачиш там ті, ну, в моєму випадку там дітки, які там приходять там чотири, чотири, ну три вже ні, наприклад, <laughs> чотири-п'ять років, і в них такі захоплення, то воно якось так потім відходить на другий план і все. Ну, найбільше це такі запам'ятовую, які запам'яталися, це випадки бойових видів спорту, там ем ем а, наприклад, оскільки вони такі дуже травматичні, то доводилося швидко, щоб щоб спортсмен відновив свій бій, наприклад. Це такі моменти, що коли включалися всі дії, <laughs> такі необхідні, щоб допомогти спортсмену надалі виступити. Більшість таких спортсменів старшого такого вже віку, які пробули шлях вже від спортсмена, то вони в більшості випадків самі вже розуміють, що їм пора трошки зменшувати темпи, тому що це включаються в різні хронічні травми, які постійно на протязі життя спортивного відбувалися. Ну, такий момент, що дати вчасно пораду і все. Тим паче, що в нас в Україні є ще такі продовження спортивної діяльності, <laughs> як ветеранський спорт. Тому вони, а там навантаження легші, спокійніший спортивний спосіб життя. Тому їм легше цей варіант перейти. А люди, які ніколи не займалися, але от чомусь вирішили в дорослому житті зайнятися, ну, ви знаєте, таких хотілося б, до речі, щоб їх було і більше, оскільки рух для старших людей також має дуже велике значення. Тут просто потрібно вчасно проконсультуватися з фахівцями. У нас на протязі року такі різноманітні <laughs> навантажувальні моменти з приводу пацієнтів, оскільки, наприклад, влітку їх більше, тому що йдуть канікули, більше вільного часу, ну і взагалі в кані... під час канікул більше дітей приходить. Наприклад, на протязі дня, якщо в середньому взяти так поза, на протязі року, то це десь ну, до двадцяти п'яти приблизно пацієнтів на одного лікаря. Можливо, бути і більше. Інколи легше, коли про, оглянеш більшу кількість пацієнтів, ніж інколи бувають один-два, які можуть ну, бути важким, ну, тому що є різні люди, ніж, ніж інша більша кількість.